Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Розпочинаємо наше сьогоднішнє заняття. І я для вас приготувала віршик. Послухайте уважно його, а потім скажете, про що у ньому йдеться. Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, та як шосте закінчила, тато мовив: молодець. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата дві ще краще напишу. Діти, ви уважно слухали, що малювала дівчинка? Так, вона розмальовувала яєчка, писанки. Як ви вже е, знаєте, такі яєчка розмальовують на свято, яке скоро в нас буде. Свято Пасхи або Великдень. Діти, а що ж намалювала дівчинка на яєчку? Ану, давайте згадаємо. Вона там малювала і квіточки, і ялинку, і поясочок між ними намалювала. Так, діти, а для кого ж вона розмалювала писанки? Так, для тата і для мами. Діти, писанки і е, крашенки на свято Пасхи дійсно виглядають дуже гарно, святково, красиво. Давайте зараз поглянемо, якими чудовими можуть бути розмальовані писанки. Діти, розмальовувати яєчка можна різними-різними способами. Пропоную сьогодні теж навчитися малювати писанку, розмальовувати яєчко святкове. Я вам покажу, як його робити, а ви потім разом з дорослими, мамою, татом чи іншими теж спробуєте намалювати таку святкову писанку. Тож, для цього нам знадобиться самі яєчка, Вони вже повинні бути зварені. Нехай мама е, підготує варені яєчка. Так, яєчка, також серветочки і фломастери, а також трішки водички і ниточка. Отже, діти, беремо яєчка, поки що відставляємо в сторону і розгортаємо серветочку. Тепер ми цю серветочку будемо розмальовувати фломастерами, як нам хочеться. Так, візьмемо яскраві кольори, тому що в нас святкова писанка. Вона повинна бути яскравою, красивою. Ось такі різнокольорові фломастери в мене є. Так, і починаю розмальовувати серветку, як мені хочеться. Так,
Гей,
різні різні кольори зафарбуємо. Так, червоний, зелений беремо.
гей,
Так, фарбуємо обережно, щоб серветочка
гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама, змалювала дрібно квіти і сім хрестиків малих, і дрібнюсіньку ялинку, поясочок поміж них.
не пошкодилася. Так, рожевий,
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
синій. Додамо різних різних кольорів.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Зафарбовуємо не всю серветочку.
Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, а як шосте закінчила, тато мовив:
Краєчки можна не фарбувати, тому що яєчка там не буде.
Молодець.
Так, ще ось тут дофарбуємо.
я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата я ще краще напишу.
Так, жовтого ще в нас нема.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Ось так. Фарбуємо так, щоб приблизно виходила форма кола.
На Великдень писанку розмалюю, маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Ось такий кружок різнокольоровий у мене вийшов. Так.
Гей-ей-ей.
Так, подивіться, діти. Ось я так зафарбувала різнокольоровими е, фломастерами. Так, тепер беремо серветочку, беремо обережно наше яєчко, ставимо посерединці і загортаємо ось так у серветочку яєчко обережно. Ось так робимо такий вузлик.
Маму з татом, бабу з дідом поцілую.
Так. Ось таке яєчко в нас вийшло заховане. Так, тепер треба тут зав'язати ниточкою, або ж ось така резиночка у мене є. Я зав'яжу резиночкою. Так, ось так, щоб яєчко не випало. Так, ось такий вузлик з яєчком у мене вийшов. Так, ставлю його на підставочку і розфарбовую серветочку для ще одного яєчка. Так, діти, погляньте, я вже розфарбувала другу. Ось цю розфарбувала у формі такої різнокольорової квіточки. Теж кладу яєчко і загортаю. Ось так, обережно, щоб серветочка була ціленька. Ось так. Зав'язуємо. Так, погляньте, діти. Вийшло ось два таких вузлики з яєчками. Так, а тепер потрібно їх змочити водичкою. Так, от у мене є така водичка, з якою квіточки обприскують. Ви можете брати, яка у вас є. Так, і намочуємо. Якщо немає у вас такого приборчика, так, і ставимо сюди, можна просто мочити у е, скляночку чи чашечку з водичкою. Так, прискаємо на цей, гарненько змочуємо. Так, і ставимо на нашу підставочку. А тепер, діти, потрібно трішки набратися терпіння і почекати, доки серветочки підсохнуть. Тож, чекаємо. Ну що ж, малята, наші е, писанки вже трішки підсохли, і зараз ми будемо їм розгортати і дивитися, що у нас вийшло. Так, ось беремо одну, так, знімаємо, так, Погляньте, малята, ви бачите? Яєчко стало ніжно-різнокольорове. Ось таке. Так. Давайте подивимось на інше яєчко. Так, знімаємо серветочку. Так, і ось таке яєчко вийшло. Погляньте. Різного кольору. Так, ось такі ніжні гарні яєчка вийшли у мене. Так, тепер я їх покладу сюди, на підставочку. Потім, коли прийде свято, прикрашу їх іще е, різнокольоровими е, блискітками, можливо. Так, покладу у кошик разом з пасочкою і віднесу у церкву посвятить. А ви, діти, поділіться зі мною своїми секретами розфарбовки яєчок. Або таким, як у мене, спробуйте, або, можливо, ви з мамою інший е, спробуєте спосіб розфарбовки е, писанок. Е, зніміть це на відео або зробіть фото і надішліть мені. А зараз, діти, я з вами прощаюся. До зустрічі!